Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, у мене питання, кому чернівецька влада Запоронюк, Кличку, Кличук і іже з ними здають Чернівецьку область? Росіянам, румунам, кому? Угорцям. Кому вони здають? А я скажу, ну хто перший зайде, тому вони і здадуть. А для цього потрібно мати що? Російські паспорти, для цього потрібно мати угорські паспорти, ну і румунські паспорти. А ситуація по російським паспортам. Чи здадуть е, область росіянам, якщо вони зайдуть? Я скажу, здадуть. Без спротиву. По-перше, спротиву немає. На четвертий рік війни після тисячі моїх дзвінків Чернівецького ОВА і погроз здати усіх саботажників особисто президенту Зеленському і Офісу президента, вони на четвертий рік війни після моїх оцих всіх заяв три дні назад зробили Чернівецький спротив, да? Чернівецький офіс спротиву, да? Майбутнє окупантам. Уже четвертий рік війни Покровськ тріщить, а вони тільки зробили рух спротиву. Так? Ну а далі що? З Придністров'я до Чернівців можна завести роту російських спецпризначенців, тому що з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Чернівецьку область проводиться з Придністров'я через Молдову контрабанда. Контрабанда усього. І за цим стоять спецслужби Придністров'я, так, ка ге бе Республіки Придністров'я. І це всі прекрасно знають. Так, в місті Сокирянах мала дитина покаже, який дядько проведе з Придністров'я все, що треба. Придністровський спирт, молдавські цигарки, нелегалів і так далі. По росіянам закінчили. Фортифікацій в Чернівецькій області немає. Ні зі сторони Придністров'я, ні в Чернівцях жодне місто, селище не готове до що? До війни. Фортифікацій немає, дотів, дзотів, позицій снайперам, партизанських загонів, підпілля, зброї людей, да, які будуть не здаватися захищати, немає. Себто Запоронюк, Кличук і іже з ними, да, просто саботують рішення президента Зеленського, філонять, роблять вигляд, так? Закінчили по росіянам. По румунам з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Чернівецькій області продаються, вручаються, даруються румунські паспорти. В моїх рідному, в моєму рідному місті Сокиряни перші румунські паспорти продавалися за дві тисячі сімсот сорок чотири долара в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Називаю цифру. Румуни з тих пір проводили свою агентуру в керівництво в усі партії Чернівецької області і особливо в силові структури, в міліцію. Так, в свій час серед районів Чернівецької області румунів було Правильно, вісім начальників райвідділів, так? Так, в українській Чернівецькій області вісім начальників райвідділу міліції були румунами. І скажи, що це не спецоперація румунської розвідки Секуритати. Докажи. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року паспорти Румунії продаються в Чернівецькій області до сих пір. Загугліть, будь ласка, хочу придбати румунський паспорт в Чернівцях. Телефони вам відповідають, вам, вас пробивають, якщо ви благонадійні, вам призначають зустріч, документи збираєте, в румунському посольству пробелькотали на румунській мові гімн, вас записали це на відео, на згадку для них, і що? І ви вже румуномовний. Як результат цієї румунізації Чернівецької області з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року кожен третій житель Чернівецької області румун по паспорту. І вони неодноразово це заявляли. Ну а державна політика Румунії дуже проста. Вони офіційно заявляють, що Чернівецька область, територія за Дністром, Трансністрія, Одеська область – це територія Румунії. Їхні представники в парламенті заявляли, скільки. Ну і в школярах, в першокласниках в румунських школах карта, а там Чернівецька область, Одеська, да? Румунія, Романія, Маре. Ну і чиновники Чернівецької О В А, партія «Слуга народу» в ресторанах з румунськими консулами сидять. Гриску Андрієш, да, взагалі має румунський паспорт. Мунтян, да, депутат обласної ради, румун, румунський паспорт. І докажи, як каже Мася Бурбак, що вони не працюють на румунську розвідку, не зливають секретні дані, секретну інформацію державної, державній таємниці. Докажи, як каже Максим Буруса, Бурбак, да? Ну тепер по мад'ярам. Відкрилося мад'ярське угорське консульство, вулиця Богдана Хмельницького, в фешенебельному будинку, прийом, е- почесний консул е- Угорщини в Ужгороді, посол Угорщини в Києві, да? Запоронюк, замість того, щоб копати окопи від Придністров'я, да, приїхати в Сокиряни, де його взагалі ніхто не бачив ніколи, з Клічуком, фраки, дипломати, скрипалі наярюють, шампанське розливають, і в цей час наші хлопці в Покровській гинуть в страшному пеклі. І заяви, почесний консул Угорщини в Чернівцях, Любомир Мельничук, чернівчанин, дають йому посвідчення консула. Вони наші брати, вони союзники по НАТО. Які угорці брати? Про що ви? Окстітесь? Заяви Орбана, да? Прем'єр-міністра Угорщини. України як держави такої не існує. Президент Зеленський нелегітимний. Заяви міністра Закордонних справ Сіярто. України як держави немає. Зеленський нелегітимний. Закарпаття – це угорська земля, а Клічук е- е- і Запоронюк що? Виходить, що? Проти президента Зеленського, да? Вони підтримують Орбана, підтримують Сіярто, так? Так? Мало того, що забита російською агентурою Чернівецька область, мало того, що оборони немає, підпілля партизанських загонів немає, да? Не готові на випадок окупації російської, мало того, що румунська окупація йде з дев'яносто четвертого року, та тепер ще й що, і мадяри будуть тут хазяйнувати, да? Паспорти будуть продавати, да? Як це? А виходить так це. Я так розумію, що Запоронюк і Клічук готують здати Чернівецьку область або росіянам, або румунам, або мадярам. Хто перший прийде? З вами Ігор Швець. Хтось скаже, тобі не страшно. Ні. Хлопцям Покровську набагато страшніше. Слава Україні і смерть ворогам, тим, які тут продають неньку Україну.